Осінь дві тисячі двадцять п'ять вже на горизонті, і вона точно не буде нудною. Цього сезону дизайнери зробили ставку на виразність. Кольори, фактури, силуети – все працює на те, щоб підкреслити характер, силу та індивідуальність. В цьому відео поговоримо про ключові тренди осені дві тисячі двадцять п'ять, які підійдуть для життя в реальний гардероб. А з вами, як завжди, Anastasiia Krivitska, стиліст та модний експерт, і тут багато цікавого та корисного про моду та стиль, тому обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати нові випуски. І підтримайте, будь ласка, мій канал приємними словами в коментарях та лайком, якщо відео буде корисним для вас. Почнемо з кольорів. Саме вони першими створюють враження, і цього сезону кольори не просто про настрій, а про впевненість, характер і сміливість. Цієї осені дизайнери буквально вибухнули кольором. Замість традиційної приглушеної осінньої палітри ми бачимо сміливі, насичені і навіть несподівані кольори, які точно не дадуть виглядати сірою мишею. Але водночас усе виглядає стильно і продумано, без надмірності. Найпомітніші кольори сезону – це червоний. Головний фаворит від Total Red до різних кольорових комбінацій. Особливо круто виглядає на пальтах, костюмах і вечірніх сукнях. Це точно колір для тих, хто не боїться бути в центрі уваги. Бордовий, як же без нього? Глибокий відтінок, він складний, але дуже вишуканий колір. Дуже гарна альтернатива яскравому червоному і ідеально також пасує для тотал-луків і особливо розкішно виглядає у шкірі. Зелений від фісташкового до лісового такого глибокого кольору. Його стало дійсно багато і він змагається із коричневим за звання фаворитного кольору цього сезону. Виглядає несподівано свіжо навіть у костюмах, пальтах чи шкіряних жакетах. І якщо вам набрид коричневий та шоколадний, то цей колір точно вам підійде. Жовтий також не здає своїх позицій і в цьому сезоні. Від лимонного до гірчичного і такого більш пісочного кольору. Класичний колір, який багатьом пасує і вносить сонце в осінні луки, щоб ми не забували про літо. Помаранчевий і ржавий колір. Ці відтінки вже дійсно щось нове. Має досить теплий відтінок, тому ідеально лягає в палітру осені, часто зустрічається в трикотажі, пальтах, вовняних тканинах. Якщо хочеться додати чогось свіжого і цікавого в свій гардероб, то дуже рекомендую придивитися до цього кольору. Він дійсно буде виділятися на фоні усіх інших. Само собою залишається з нами коричневий та шоколадний. Це елегантна вже така класика сезону. Найчастіше на подіумах можна було побачити його у вигляді тотал-луків, костюмів, верхнього одягу, але й будь-який інший елемент аутфіту буде легко стилізуватися. Дуже вишуканий колір, який усім пасує і легко стилізується з іншими кольорами. Чого не скажеш про фуксію та фіолетовий колір, досить неочікуваний яскравий такий фешн-акцент у Осінньому сезоні, якщо хочеться трохи драми в образі, це те, що треба. Ну і, звісно, базові кольори – білий та чорний, які всюди і завжди присутні. Вони стали такою собі рамкою для всіх інших відтінків. Якщо не знаєте, як додати яскравий колір, обирайте основу в базовому чорному або білому кольорі, а акценти в будь-якому із трендових яскравих кольорів. І такою ж чудовою основою стане сірий колір. Він як чисте полотно, з яким можна гратися і поєднувати будь-які інші кольори із трендової палітри. Але також чудово виглядає завжди у тотал-луках, його активно використовували дизайнери в костюмах, верхньому одязі, трикотажі, звісно. І тут маленька порада, якщо хочете виглядати модно, але не надмірно, не кричущо, не бійтеся кольору, але подавайте його в благородних тканинах і мінімалістичних формах. Наприклад, червоне пальто, але простого мінімалістичного крою. Зелений костюм, але без зайвих деталей і акцентів. Саме такий підхід виглядає завжди вишукано. Ну або ж завжди можна розпочати з аксесуарів в трендових кольорах. Це взуття, це сумки, це шарфи, палантини, головний убір. А рукавички не забувайте, завжди буде дуже стильно і красиво виглядати в аутфітах. Окремо хочу обговорити матеріали, які створюють настрій осені дві тисячі двадцять п'ятого. У новому сезоні дуже відчутно, що дизайнери почали говорити і грати фактурами. Не просто кроєм чи кольором, а саме тим, як матеріал поводиться, який емоційний ефект створює, і це теж частина образу, яка формує наряд. Я хочу виділити три матеріали, які цього сезону особливо важливі і ефектно виглядають в образах. І якщо вам хочеться виглядати актуально та виразно цієї осені, варто звернути увагу саме на них. Перш за все, це мереживо. Цього сезону мереживо не лише про романтику, воно з'являється не тільки у вечірніх сукнях, а й у денних образах, у поєднанні з грубими ботфортами, піджаком або хутром. Бачимо його не лише в чорному кольорі, а у більш сміливих осінніх кольорах, у в тому же бордо, червоному, е, приглушеному такому зеленому або навпаки більш світлому відтінку зеленого. Дуже красива колекція була у Yves Saint Laurent. І мереживо присутнє на спідницях, на блузах, на сукнях, топи, боді та навіть колготки. Мереживо завжди асоціювалося з жіночністю, але в цьому сезоні воно подано більш сучасно, більш впевнено, а часом навіть так драматично. Тобто ось знову проявляється цей напрямок драматичності, коли хочеться ефектності, в осінніх образах, ось допоможе мереживо. Але щоб виглядати елегантно і не переборщити з мереживом, обирайте його як акцент, наприклад, у вигляді вставки, рукавів або спідниці простого крою. І ідеально воно буде комбінуватися з чимось таким стриманим, трикотажем, наприклад, жакетом, більш грубішим взуттям, щоб збалансувати цю драматичність. Або чудовий варіант на повсякдення – це джинси і якесь мережевне боді. Матеріал красивий, але будьте обережні з ним, тому що не завжди воно буває якісне і не завжди воно виглядає вишукано. Те ж саме можу сказати і про наступний матеріал – це штучне хутро. Хутро повертається ще більш виразно до нас цього сезону. Ми пам'ятаємо, в минулому році воно було дуже активно представлене в шубах, усі носили хутряні шуби, а в цьому сезоні ми побачимо його не лише в верхньому одязі, а у будь-яких деталях, у крої і такі як акцент. Тому, якщо ви не готові до повноцінної шуби з хутра, зверніть увагу на пальта з хутряним коміром або жилети, навіть такий невеликий хутряний акцент на рукавах, капюшоні чи у вигляді накидки, сумки може підняти образ на новий рівень. Дуже популярні будуть також накидки з хутра, як шарф, як палантин, або ж десь на руку накинути просто. Якщо вам подобається така естетика, беремо собі тренд на замітку. Один з моїх улюблених матеріалів в холодний сезон – це шкіра. Це вже матеріал, який напряму асоціюється з холодним сезоном. Саме шкіра надає виразності і характеру нашим осіннім нарядам. Не тільки осіннім, але й зимовим. І тому у дві тисячі двадцять п'ятому році шкіра є усюди. У спідницях, вільних штанах, сорочках, жакетах, верхньому одязі, у чорному, винному, темно-зеленому, хакі, шоколадному, в жовтому, і виглядає це розкішно. Шкіра завжди якби як збирає образ, додає йому сили, структурності, і тому ідеально підходить на міжсезоння, коли хочеться чогось щільного, але не об'ємного. Найбільш виграшно виглядає матова шкіра без зайвого блиску, але і глянцева теж активно присутня. Я дуже люблю цей матеріал в холодний сезон, з ним легко створювати цікаві, сучасні і також зручні щоденні наряди, але будьте обережними, тому що шкіра також додає об'єму. Тому пам'ятаємо про свої пропорції і додаємо шкіру туди, куди потрібно. Ну і взагалі не нехтуємо матеріалами, тому що саме комбінація цих фактур, текстур дуже красиво завжди виглядає, і це може бути найпростіший образ, наймінімалістичніший образ, але за допомогою ось таких поєднань цікавих тканин і матеріалів це виглядає завжди дуже стильно та красиво. Говорячи про стиль, завжди варто згадати ще один важливий момент – як розпоряджатись бюджетом.
Якщо ви формуєте капсулу на сезон, особливо після розбору гардеробу або роботи зі стилістом, часто буває так, що потрібно відразу кілька речей і якісних речей. І навіть якщо ви все чітко спланували, маєте список покупок, фінансове навантаження справді може бути досить відчутним. А ще бувають ті самі вдалі моменти, хороші знижки, або з'являється та сама ідеальна річ, якісна брендова річ. Саме в такі моменти важливо мати інструменти, які допомагають вкладати у себе з розумом. І один з таких інструментів – кредитна картка сто днів від Райффайзенбанку. Її основна перевага – тривалий аж до ста днів безвідсоткового періоду. Це означає, що купівлю можна зробити одразу, а розрахуватися поступово без переплат. І саме такі рішення дають можливість не втрачати момент і водночас зберігати фінансову гнучкість. Ліміт до трьохсот тисяч гривень, а для преміум клієнтів ще більше – до п'ятисот тисяч гривень. Тож можливості доволі широкі, якщо ви дійсно плануєте сезонне оновлення. І найприємніше – кешбек до двадцяти відсотків у двох категоріях на вибір. Можна обрати, наприклад, одяг і краса і повертати частину витрат за ті покупки, які робите. Оформлення повністю онлайн у зручному додатку MyRaif, у якого, до слова, немає комісій при переказах на картки будь-якого банку, при оплаті комуналки чи поповненні рахунку, без відділень, черг, зайвих клопотів, і користуватися потім можна через Apple Pay або Google Pay як звичайною карткою. Це хороший приклад того, як поєднувати стиль та фінансову свідомість, не відмовляючись від якісних речей, але й не перевантажуючи бюджет. Посилання на оформлення кредитної картки та на MyRaif буде в описі під відео, можете ознайомитися, якщо це для вас актуально. До нас дуже активно повертається довжина міді. Окремо винесла цю довжину, тому що в моду повертається саме класична довжина міді до колін або трішечки нижче, буквально прикривають коліна. Так званий knee length. Саме таку довжину можна побачити в багатьох колекціях. І спідниці, і сукні, і пальта, все обрізається десь в зоні колін. Це повернення своєрідний реверанс у бік офісного стилю дев'яностих або стриманої жіночності нульових у Miu Miu, Prada, Louis Vuitton. Ця довжина подається з, в поєднанні з масивним верхом, чіткими лініями плечей або закритим силуетом. Але як стиліст я не можу сказати, що дуже радію цій тенденції, тому що саме така довжина одна з найпідступніших для пропорцій тіла. Вона візуально перерізає ноги, а при неправильному підібраному взутті, фасоні, вкрою та взагалі наряду в цілому отримуємо дуже важку та непропорційну фігуру замість елегантності та вишуканості. В більшості випадків так і відбувається, тому, будь ласка, будьте обережними. Це не означає, що її не можна носити взагалі. Але якщо ви вибираєте саме таку довжину, обов'язково звертайте Увагу на чітко окреслену талію або вкорочений верх, на подовжене взуття або підбори обов'язково. І взагалі на цілісність силуету, щоб не було такої зламаної лінії, щоб вас не перерізало. І загалом, якщо ви не впевнені, що така довжина сідає на вашу фігуру, краще вибрати або коротше міні взагалі, або довше, більш сучасне міді, тобто нижче щиколотки. Взагалі питання довжин, ліній і балансу в образі завжди впирається в пропорції. Саме тому я зараз працюю над лекцією, присвяченою пропорціям тіла. Там я детально розповідаю, як самостійно розібратися у своїх пропорціях і навчитися з ними працювати через одяг. Тому не пропустіть, обов'язково підписуйтесь, і зовсім скоро я повідомлю, коли закінчу цю лекцію. Ще один тренд, який активно залишається з нами із сезону в сезон, із року в рік, це акцент на плечі. Давайте обговоримо його трішки детальніше, тому що це стосується силуетів і як з цим працювати. Це, мабуть, один із найвиразніших трендів осені дві тисячі двадцять п'ятого. Такі масивні архітектурні плечі, та сама сильна лінія, яка відразу формує образ перевернутого трикутника. У багатьох дизайнерів плечі стали центральною частиною силуету, і це були жакети, пальта, блузи чи навіть такі трикотажні речі, які мають гарну виражену форму плечей. Головне, щоб саме зона плечей була домінантною. І ця тенденція не про епатаж, а про структуру. Плечі задають форму, чіткість, додають впевненості. Дуже класно працюють, коли базовий лук хочеться зібрати в силует, навіть якщо це просто, скажімо, біла футболка і джинси, а жакет із виразною лінією плеча, відразу додається такий характер і сила до аутфіту. Але тут теж є нюанси. Якщо у вас без того досить активна лінія плеча, якщо ви невисокого росту, дуже важливо зберігати баланс. Слідкуйте, щоб верх не був занадто перевантажений. Краще додати образу графічності, тобто вибирайте не надто масивні плечі, а більш таку структуровану тканину. Це ваша чітка лінія плеча, тобто ваша лінія плеча не повинна виходити за вашу лінію плечей. Фокусуйтеся краще на більш структурованій тканині, і тоді це створює ефект зібраності, але не переобтяжуватиме фігуру зверху. Також дуже виразний силует цього сезону був саме Ікс-силует. Так, ми відходимо трішки від такої масивності і оверсайзу і наближаємося більше до жіночих силуетів, до Ікс-силуетів. У такому силуеті чітко акцентована талія і збалансований верх та низ. Створюється враження, що ви ідеальний пісочний годинник. Це та сама класична жіночність, але подано більш сучасно та впевнено. Як створити такий Ікс-силует? Це не обов'язково, щоб у вас була фігура пісочний годинник. Тут Просто обираємо правильні речі та крій. Це жакети з приталенням або широкі понизу спідниці з об'ємним верхом, пояси на пальтах і сукнях. Це речі, які формують фігуру навіть там, де її не видно, тобто формують талію самі по собі. Як стиліст я завжди кажу, X-силует – це не про тип фігури, а про візуальну конструкцію. І його можна створити майже на будь-якій фігурі, якщо знати, як працювати з лінією плечей, талії та низу. Цей силует завжди виглядає елегантно, зібрано і жіночно, бо створює відчуття гармонії, контролю над образом. І водночас він залишає такий простір для гри з фактурами, кольорами та настроєм. Дуже ніжний та жіночний силует, і особисто я дуже тішуся, що цей силует повертається до нас. Офіс-кор. Костюми залишаються з нами. Так, цей тренд не новий, але точно вартий уваги. Офіс-кор – це те, що ми вже бачили в попередніх сезонах, і він не здає своїх позицій. Якщо торік акцент був більше на класичні костюми та базові піджаки, то цього сезону бачимо глибше занурення в цю тему. Це сірі тотал-луки, чоловічі силуети, гострі комірці, такі строгі спідниці в поєднанні з білими сорочками і навіть краватки. Особливо багато в колекціях дизайнерів було присутньо тотал костюмних образів у відтінках сірого, чорного чи темно-зеленого. Багато дизайнерів переосмислюють тему влади через одяг, саме тому костюми зараз виглядають не просто формально, а по-справжньому такими сильними і акцентними. Я вважаю, костюм – це головний must-have в гардеробі кожної сучасної жінки. Якщо ви ще не придбали собі, то обов'язково підберіть. Повірте, такий костюм закриє для вас питання, що одягнути, тому що його дуже легко розділяти та комбінувати з іншими речами, як у парк з дітьми, з лосинами і кросівками, так і на вечірній вихід, на день народження з сукнею, спідницею, більш елегантний образ створити, чи в офіс, звісно. Головне, не створюйте занадто класичний такий офісний дрес-код, а грайте з елементами, зі стилями, бо сьогодні офіс-кор – це не про дрес-код, а про настрій. Наступний тренд – це про прозорість і легкість, яка залишається з нами з літнього сезону. Це вже не новинка, а стабільна модна тенденція, яка адаптується до нових сезонів, і у колекціях осені дві тисячі двадцять п'ятого прозорі тканини залишаються в центрі уваги. Але тепер вони подаються інакше, у більш глибоких насичених кольорах, у багатошарових образах або поверх закритих речей. Ми бачимо органзу і шифон у сукнях міді та максі, прозорі вставки на рукавах або спині, повністю прозорі тотал-луки у чорному, бордовому, сірому, із комбінацією білизни як частина образу, поверх, ем, сукні чи спідниці, чи навіть верхнього одягу. Тому, якщо ви придбали щось прозоре у свій літній гардероб, продовжуємо носити цю річ, інтегруючи під осінні аутфіти. Якщо це прозорий верхній шар, можна спробувати накинути поверх жакету чи джемпера. Якщо спідниця під довгий трикотаж або оверсайз піджак розкішно буде. Якщо це прозора сукня, тоді накиньте поверх шовкової комбінації і під джинсову сорочку, наприклад, розкішний аутфіт. Прозора блуза в комбінації зі шкіряними штанами або спідницею. Гра контрастних матеріалів завжди виглядає перфекто. Я не скажу, що ця тенденція на прозорість – це щось про базовий гардероб. Це скоріше для тих, хто вже створив свій базовий гардероб, хто вже наповнив його, а тепер хоче додати чогось більш сміливого, більш акцентного, хочеться більше виразності. Ось з прозорістю дуже рекомендую поекспериментувати та спробувати додати в свій гардероб. А ось наступний тренд – це вже скоріше про базу, але дуже елегантну і ніжну базу. Це сліп-дрес, сукня-комбінація. Це вже не просто нічна сорочка, як багато хто називав її на початку модного шляху. Восени в дві тисячі двадцять п'ятому сліп-дрес – це символ чуттєвості і жіночності, який прекрасно інтегрується в осінній гардероб і поєднується з маскулінністю. Що ми бачимо на подіумах? Багатошаровість, сукня-комбінація поєднується з блейзером, пальто, хутряною накидкою, сорочкою і просто розкішно буде виглядати зі светром. А це різні варіації довжин від міні до максі. Це декор, вишивка, мережево, вирізи, асиметрія. Сліп-дрес – це ідеальна сукня для стильних образів в будь-який сезон. Спробуйте в прохолодну погоду, наприклад, сукня-комбінація плюс щільний светр зверху. За рахунок контрасту щільності тканин та текстур це додає глибини образам, динаміки, його хочеться розглядати. З джинсовою сорочкою і балетками на міжсезоння. Дуже зручний та стильний варіант на повсякдення. Чому ні? Для вечірки сукня-комбінація плюс масивні сережки і оверсайз жакет у багатошаровому стилі поверх футболки, сорочки або під прозору туніку. Сліп-дрес – це вже не просто сукня на один вихід, це таке універсальне рішення, жіночий елемент, який можна стилізувати сотнею способів. І саме така річ дійсно буде працювати в вашому гардеробі. Я, знаєте, взагалі не дуже люблю сукні в гардеробі. Верніше, я люблю сукні в гардеробі, але що стосується універсальності та практичності, я краще буду радити своїм клієнткам спідниці, тому що зі спідницями можна скласти більше стильних і цікавих аутфітів. Але що стосується сліп-дрес, то якраз цю сукню я б рекомендувала практично кожній. Тут головне знайти свій правильний крій, фасон свій, свій дизайн сукні. І повірте, така сукня буде грати в вашому гардеробі і влітку, і взимку, і в міжсезоння, і для будь-якої події. Тепер давайте поговоримо про верхній одяг на міжсезоння. Саме на теплу осінь, коли вже хочеться щось накинути. Що це може бути, щоб і стильно, і зручно? В цьому сезоні мода фокусується на легких, коротших варіантах верхнього одягу. І це саме те, що ми потребуємо в перші прохолодні дні вересня і десь жовтня. Давайте обговоримо основні моделі, а більше про верхній одяг я обов'язково зніму окреме відео, де вже ми обговоримо і вже на холодний сезон, і на міжсезоння. Тобто, як завжди, це буде окреме відео, просто зараз хочу дати декілька варіантів, які потрібні дійсно на міжсезоння, щоб ви знали, на чому фокусуватися. Отже, основні моделі. Перш за все, це бомбери. Дуже активно були представлені на модних показах. Це можуть бути класичні бомбери, спортивні, мілітарі і також шкіряні бомбери. Виглядають цікаво та сучасно. Якщо це ваш улюблений вид верхнього одягу, тоді обов'язково додайте собі один із варіантів. Далі вітровки. Ще один вид верхнього одягу, який ви дуже часто будете помічати зараз в мас-маркеті і не тільки. Це вже не просто спортивна річ, а такий модний акцент. Такі вітровки часто з об'ємним кроєм, графічними елементами, кольоровими вставками. Є різні матеріали, різні фасони, але будьте обережними з цим видом верхнього одягу, оскільки він здатен створювати зайвий об'єм там, де зазвичай він не потрібний. Тому, підбираючи собі таку вітровку, звертайте увагу перш за все на його крій і що саме він акцентує, яку частину вашого тіла він підкреслює і чи це вам потрібно. Само собою тренчі, але перш за все короткі тренчі, об'ємні плечі, чіткі лінії, глибокі кольори. Така довжина ідеально підходить для стилізації з будь-якими сукнями, широкими штанами чи спідницями. І взагалі це дуже універсальна річ в гардеробі. Якщо хочеться тренч, то я дуже рекомендую саме короткий варіант. Це саме той вид верхнього одягу, який буде найуніверсальнішим в гардеробі. Тому якщо ви шукаєте щось таке одне, що буде стилізуватися з усіма вашими речами в гардеробі, це буде тренч. Або ж більш теплий варіант на півпальта, такі вовняні піджаки. Я не раз вам про них розповідала, не раз радила, і як бачите, тренд на вовняні такі короткі пальта продовжується, тому що це тепло, зручно, практично і дуже стильно. Їх носять будь-чим, і з джинсами, брюками, спідницями, зі спортивними костюмами. Дуже універсальна, комфортна і тепла річ. І що мені особливо подобається, що пальто, воно само по собі додає такої зібраності, воно додає елегантності, але при цьому воно коротке, в ньому зручно, в ньому тепло і буде додавати вашим аутфітам цієї трішки солідності і вишуканості. Особливо, якщо ваш гардероб більше у напрямку casual. Ще один трендовий верхній одяг – це, звісно, шкіряні куртки, особливо імітація таких мотоциклетних косух, але з сучасною геометрією або мінімалістичним дизайном. Шкіра взагалі це ключовий матеріал сезону, особливо у верхньому одязі на холодний сезон. Дизайнери, наприклад, активно поєднують укорочений верхній одяг із відкритими ногами, прозорими спідницями або сліпдрес, або з лосинами. Ефектно, стильно, красиво. Спробуйте стилізувати шкіряний бомбер з романтичною сукнею. Цей контраст зараз один із наймодніших. Взагалі, такий короткий верхній одяг – це універсальна така інвестиція, особливо для тих, хто хоче виглядати сучасно, але не втрачати функціональність і комфорт, тому що в ньому дійсно комфортно. Він ідеально підходить до нашого клімату ранньої осені, коли ще не холодно, але вже хочеться трішки щось утеплитися і якогось шару накинути поверх. Як бачимо, мода восени дві тисячі двадцять п'ять буде дуже різною, десь сміливою, десь елегантною, ніжною і жіночною, а десь дуже практичною, але з акцентом. І найголовніше, ці тренди не просто для картинки, їх справді можна адаптувати, зміксувати і зробити частиною власного стилю. Обов'язково залишайтеся зі мною, у наступних відео я розбиратиму нові осінні тренди, зокрема взуття, аксесуари, верхній одяг. Тому підписуйтеся на канал, залишайте коментарі, мені дуже важлива ваша підтримка. І не забудьте заглянути до мого інстаграм, там ще більше практики і натхнення, розборів образів. Там я, до речі, підготувала допис, як поєднувати трендові кольори між собою. Обов'язково заглядайте. До зустрічі у наступних відео. З вами була Anastasiia Krivitska.